Проведемо порівняння витрати вуглекислого газу при імітації процесу зварювання в режимі прихоплення. Для цього налаштовуємо на редукторі витрату вуглекислого газу дванадцять літрів на хвилину. На пальник надягаємо кульку для збору витраченого газу. Імітуємо зварювання чотирьох прихоплень. Для цього робимо чотири пуски газу по дві секунди. Встановимо оптимізатор і повторимо експеримент. Проведемо ті ж чотири натискання тривалістю дві секунди. Порівняємо кульки. Різниця очевидна.